Нещодавня ситуація біля Бродівського народного дому, яка наробила чималого галасу у Бродівській громаді, дійшла до суду. Цього разу із заявою звернулася Юлія Желих, яка працює на Т Р К Броди. Хто кого образив і, найголовніше, хто кому погрожував, дивіться у сюжеті. У Бродівському районному суді розпочали підготовче судове засідання у зв'язку із заявою працівниці Т Р К Броди та Бродівського народного дому Юлії Желих. Відповідачем по даній справі є директор приватного підприємства Т Р К Нік Т В Олександр Нікішин. Також у якості свідка з'явився поліцейський Олександр Масловський. Перед початком розгляду справи Олександр Нікішин надав клопотання про виклик до суду громадянина Ігоря Пристінського, який п'ятого листопада погрожував журналістам телеканалу «Броди online», і, власне, через якого усі сторони зібралися у суді.
Його обов'язково, тому що всі будемо давати покази, причини, відео, де дивитись, чому він оцю особу прошу в суд викликати. Тому що ми з'ясуємо, тому що ця особа, згідно якої він перешкоджав діяльності моїх журналістів, погрожував фізичною розправою, і тоді була причина, я не, в мене не було злих намірів туди прибувати, щось робити, хулиганити, того не було. Просто з тою людиною поспілкуватися звичайною українською мовою про причину погроз, причому неодноразово.
Є якась е, постанова, будь ласка, стосовно даної особи, порушено кримінальну справу?
Ні, ваша честь, терміни минули, відповіді ми не отримали.
Зокрема, суду було надано талон повідомлення, що свідчить про написання заяви журналістом телеканалу на громадянина Ігоря Пристінського. Хоча минуло більше п'ятнадцяти днів, потерпілого журналіста та інших свідків взагалі не викликали, а це вже порушення закону з боку правоохоронних органів. Про це обов'язково буде окремий сюжет. Але цікаво наступне. Чомусь заяву пані Желих, чоловік якої працює у поліції, розглянули швидше. І хоч заява написана Юлією Желих, на думку Олександра Нікішина, слід було викликати саме Ігоря Пристінського, адже саме він спровокував даний конфлікт, який, на думку Олександра Нікішина, не на часі у такий важкий час.
Ваша честь, я вам розказую, що відбулося в послідовності, щоб суд міг з'ясувати всі обставини справи. Це моє, вибачте, право, як його вести моє е, пояснення суду. І я вам поясню, що мені поступив дзвінок, що в будинку культури громадянин Пристінський перешкоджає знімальній групі проводити відеосйомки, погрожує фізичною розправою. Мені це доповіли. Я сказав прибути, мені журналіст Нікішин прибув до мене, машиною він сів, мене завіз туди, на територію будинку культури. От про що я говорю з самого початку.
Я прибув, коли вже закінчилися всі події вистави. Громадяни вже всі вийшли, зал був пустий, тільки в холі знаходилися особи, які якраз і створювали оту всю проблему. Я посеред них побачив громадянина Пристінського. Я до нього підійшов, ні бійки, просто вияснити причину, чому він погрожував моїм журналістам. В той час підходить невідома жіночка, яка стає на його сторону і кричить, що ви тут причепилися до Ігора. Він що робить?
Хто?
Пристінський починає зі мною на повищених тонах говорити, грубити. Я кажу, підемо, вийдемо на двір. Ця пані хапає телефон і каже, Любомир, Любомир, я то всього п'яте десята. Виявляється, позвонила Любомиру на сто два. Що за сто два там Любомир не сидить, будемо з'ясовувати потім.
Оскільки є зафіксовані погрози з боку Ігоря Пристинського, який по дружбі співпрацює із комунальним підприємством телерадіокомпанія «Броди», Олександр Нікішин мав за мету з'ясувати причину погроз. Юлія Желех, яка попросила вийти Олександра Нікішина з будинку культури, теж працює на Т Р К «Броди». Фактично заявниця втрутилася у приватну розмову, чим позбавила можливості з'ясувати обставини справи. Чомусь саме Юлія Желех серед усіх присутніх заявила у поліцію, чим власне відвела увагу від основного затійника конфлікту, вважає Олександр Нікішин.
Ми вийшли на двір е, говорити з Пристінським громадянином. Він зразу ж відійшов в сторону, бо приїхала патрульна поліція, я в машину зайшов документи взяти. Я позвонив сам особисто на сто два. Я позвонив, щоб викликати патрульну поліцію для з'ясування обставин погроз і затримання даної особи. Замість того, пан Масловський, замість того, щоб з'ясувати обставини справи, хто я, що я, зразу ж наїхав на мене і починає, поїхали в лікарню. Як так в лікарню? Я кажу, ви п'яні. Звідки я п'яний? Бо тому що йому пані Желех вітілі сказала, в неї лабораторія на носі, напевно, і вона знає, що я п'яний. Я двоє діб не спав, більше тридцяти шести годин.
Е, Шановний Олександр Олександрович, вернемося до сімнадцяти до двадцяти.
Я поясню,
Чи дійсно ви ображали нецензурною лайкою Желех Юлію?
ні, я її в будинку культури не ображав.
А де ви її ображали?
Я її не ображав ні в будинку культури, як вона написала, ні на вулиці.
І хоч Олександр Нікішин викликав наряд поліції також, аби затримати громадянина Пристинського, аби з'ясувати повністю всі обставини справи, його дзвінок проігнорували. Враховуючи те, що чоловік заявниці Юлії Желех працює у поліції, сама Юлія Желех працює на Т Р К «Броди», а Ігор Пристинський по дружбі допомагає телерадіокомпанії «Броди», Олександр Нікішин вважає, що вище згадані особи можуть бути у змові проти Олександра Нікішина та телеканалу «Броди online», який створив конкуренцію для Т Р К «Броди».
Тобто це є провокація, яку вони навмисно, я вважаю, створили. Ніхто з громадян, скільки було людей, ніхто не викликав ні поліцейських. Стали на мою сторону ще люди, казали, обурилися, чому це так, чому поліцейський бере, приймає сторону.
То ви е, дану е, нічого не вчиняли.
Ні, не вчиняв.
Добре.
Я би там би сто років би не появився, якби не було спровокована саме ця ситуація.
Оскільки сама заявниця Юлія Желих є дружиною поліцейського, цілком ймовірно, що вона могла у цей вечір телефонувати не на лінію сто два, як це передбачається законом, а своєму чоловіку, який міг легко переадресувати своїм колегам інформацію. Саме тому Олександр Нікішин витребував інформацію про поступлення дзвінків на лінію сто два п'ятого листопада, коли біля Народного дому відбувся конфлікт.
Вашого чоловіка Любомир звати?
Яке це має відношення?
Вона дзвонила до нього, а не на сто два, ваша честь. Тому я вимагаю витребувати зі служби сто два всі телефонні аудіо.
І що, що це нам дасть?
А дасть до того, що ця людина нагло бреше. То, що я бійку влаштував в будинку культури, то, що я її ображав в будинку культури. Не було цього, ваша честь.
Далі перейшли до допиту заявниці Юлії Желих, яка розповіла свою версію події.
Громадянин, який присутній в залі, з'явився, коли вже всі виходили, вистава вже завершилась, всі були в коридорі, там хтось фотографувався. Ми особисто стояли з колегами з Червоноградського відділу культури. Дана особа просто залетіла, ну я не зрозуміла, чого він залетів, почав висловлюватись нецензурною лексикою. В свою чергу, як працівник культури, я попросила його культурно вийти на двір і з'ясовувати всі його проблеми на вулиці за межами будинку культури. Є дуже багато свідків, як і працівники, як і гості, які були на цьому. В коридорі будинку культури він мене почав обзивати нецензурною лайкою, що чули, в принципі, всі. Ну, зрозуміло, що я викликала поліцію, тому що я не буду терпіти образи в свою сторону і бачила, що громадянин знаходиться в стані алкогольного сп'яніння. Він почав сідати в машину, там було декілька автомобілів припарковано, він почав газувати, чуть не зачепив і мій автомобіль, ну, але суть не в тому. Суть в тому, що при всіх, коли була ціла купа людей, він мене почав обзивати нецензурними словами.
Однак відео, яке надали суду, не підтверджує того, що саме Юлію Желих нібито обзивав Олександр Нікішин. У подальшому у групі «Броди і Бродівщина» фейкова сторінка із назвою Марія Воротило опублікувала відео нарізку, як Олександр Нікішин нібито б'є поліцейського Масловського щодо злочинних дій самого поліцейського буде окремий суд.
До слова, модератором вищезгаданої групи може бути депутат і колишній телеоператор тої ж самої телерадіокомпанії «Броди» Роман Кушніренко. Цього разу розглядали заяву Юлії Желих, до якої в Олександра Нікішина було ряд питань.
Ви на сто два, коли позвонили, яку ви причину назвали вашого звернення?
Те, що ви робите дебош в будинку культури, і ви в алкогольному сп'янінні і ви виражаєтесь нецензурною лексикою.
Скажіть, будь ласка, а звідки ви знаєте, що я в стані алкогольного сп'яніння?
Можливо, ви в стані якомусь іншому, але це вже не мені з'ясовувати.
Ні, ви тільки що заявили і написали, що Нікішин в стані алкогольного сп'яніння. Скажіть, будь ласка,
Я не експерт, але я приписую.
так, а чому ви це стверджували, що я в стані алкогольного сп'яніння?
Цікаво зауважити і те, що свідки, які йдуть по справі, перебувають у дружніх стосунках із заявницею Юлією Желих, зокрема Андрій Олійник та ще одна особа, яка має відношення до Бродівського народного дому, де також працює Юлія Желих. З усього вище наведеного виходить, що Пристінський, Желих, Олійник та ще одна особа, яка свідчила проти Олександра Нікішина, перебувають у змові і спрямовують свої покази проти Олександра Нікішина.
Людина з самого початку, як є провокатор, яка то все почала разом з Пристінським, стала брехати на службу сто два, що я створив бійку, бійку там була, ніякої бійки не було, ніяких шарпань не було.
Що почав?
Була словесна розмова між мною і громадянином Пристінським. Ця людина, так як і є один той колега, який працює на Т Р К, і вона же в одній е, зв'язці, вони то все спровокували, щоб вимусили мене, і тим більше ще й перешкоджали журналістам, вимусили мене вийти на двір разом з, з тим. Я її послухав, я вийшов на двір. Питання друге. Чому ви пішли за мною на двір аж до моєї машини і знімали камеру?
По-перше, не ображайте мене і тримайте свої образи для себе. Зараз розглядається питання про те, що ви при всіх в будинку культури і біля будинку культури, де було дуже багато людей, образили мене нецензурними словами.
У будинку культури.
І в будинку культури теж.
У вас є, я, у вас є доказ, що в будинку культури?
Олександр Олександрович, питання будуть
Є.
Є, є, і, і, ще два питання.
стосовно цього. Які питання? Ну, які?
У вас є відеозапис, що я вас ображав в будинку культури?
Так, є. В будинку культури є свідки, купа людей.
Ні, в мене купа людей, що я не ображав.
Ні. В нас камер не стоять в коридорі.
Не стоять.
Ні.
Добре.
Поліцейський також розповів у суді свою версію.
По прибуттю на місце події Нікішин Олександр Олександрович неодноразово е, в грубій е, формі виражався в сторону потерпілої особи.
Не цураючись на те, що в дійсності було певна кількість людей навколо нас, які так само знімали на телефони відеозапис.
Нагадаю, що Юлія Желих у своїх показах ствердила, що не йшла за Олександром Нікішиним, натомість поліцейський Олександр Масловський, який двічі застосував сльозогінний газ до керівника Т Р К Нік Т В, підтвердив те, що Юлія Желих таки була присутня при затриманні. Покази свідків також різняться, все зводиться до наклепу на Олександра Нікішина, а сам Ігор Пристінський заліг на дно.
В них є дружні стосунки. Пояснення ви самі зачитали, що є моя подружка. Вони стоять в дружніх стосунках. Вони то є одна, можна сказати, когорта. Вони працюють разом, одна одну вигоражує, одна одну говорить. І це все є нагла брехня. Щодо другого свідка, Олійника. Олійник працює разом з нею так само на телерадіокомпанії, та сама, що на радіомовленні, який також все нагло брешить і під копірочку все висловлюється. Ви знаєте, це є одностороння дія, і якщо співпідставити їхні покази, вони не, не стикуються. От прошу закликати Пристінського сюди і викликати відеозаписи з його бодікамери, долучити, де я ображав. Він зобов'язаний як поліцейський.
Залучать, я ж вже сказала, суд залучить цей матеріал, якщо вони...
Так, ваші, дякую. І він як поліцейський мав би те знімати від початку до кінця.
Що знімати?
Як я ображав, як я йому порвав бронежилет, як йому що робив. На мене навалився руки крутити, камеру я йому е, вибив.
Ми зараз це не розглядаємо. Зараз...
Побили камеру. А чому свідки, до речі, нагло пояснення брешуть? От дивіться, ваша честь, хочу.
Я ж не знаю, чому вони брешуть. Мене там не було.
Їх треба викликати.
І я їх не знаю.
І, а я хочу їх також викликати.
Переглянувши відеодокази, не вдалося встановити, що саме Юлію Желих Олександр Нікішин ображав. Працівниця Т Р К Броди помилково взяла на себе образи, оскільки пішла на вулицю за Олександром Нікішиним, який приїхав з'ясувати усі обставини справи і погроз з Ігорем Пристінським.
Я не знаю, хто її до себе прилаштував. Може би Масловський би до себе шмару би прив'язав би і подав би на мене на образу. Чомусь ви взяли ви на себе. А чому ви так взяли на себе шмара? Що ви шмара? Я не знаю. Може ви так рахували? Вибачте, я не казав ти. Я не казав ти. Я просто виражався суб'єктивно. А провокувати мене не потрібно. Ваша честь, і, і прошу так і задовольнити клопотання Пристінського, як свідка сюди.
Де я візьму? Ну, для чого? Що він вам скаже?
Щоб він показав, чи...
Його тут немає на відео, я не чую.
То чи він це шмаркав, чи він був шмаркав?
Він, він, сто- він, сто- він стояв рядом, і я, може, і він був шмат. Я просив, я Масловського просив затримати цього громадянина.
Я ж просто не знаю. Ну, для чого?
Всі люди, тому що він ту всю е, погрозу журналістам, я викликав сто два, ваша честь.
Викликали.
Повірте, не треба, як вони хочуть перекрутити, вони викликали і по їхньому виклику на мене прийшли нагружати. Я викликав, ви розумієте?
Викликали, добре.
Тому я хочу на підтвердження, що я дійсно викликав сто два.
Ми зараз не розглядаємо, хто викликав. Ми зараз розглядаємо, чи е, ображали честь і гідність е, у нас Желех.
Пристінського я настою викликати, будь ласка, викличіть Пристінського.
Однак Пристинського Ігоря, який неодноразово приставав до журналістів телеканалу «Броди online», суддя таки в якості свідка не викликала, оскільки не вважає дану особу причетною до справи.
Знову прошу клопотання цю людину сюди, хай прийде разом зі свідками, щоб повне об'єктивно було розслідування тої судової справи.
Е, Суд рахує відмовити в заявленому клопотанні Нікішина Олександра Олександровича.
І ще одне, дуже прикро, що працівники поліції не викликали журналістів на допит щодо написаної заяви.
Наталії Шелест в два дні назад списано, воно ще може бути знаходитися в канцелярії, відповідь вам прийде обов'язково.
Ось так правоохоронні органи у Бродах реагують на погрози в бік журналістів. Про те, як порушується закон, буде окремий випуск. А якщо хтось вважає, що може бути як кріт, шкодити журналістам і вийти сухим із води, то дуже сильно помиляється. І на завершення. Після заяви Олександра Нікішина про те, що Юлія Желех могла телефонувати до чоловіка, а не на сто два, заявниця пулею після суду прилетіла у відділення. Якщо хтось забув про рівність перед законом і норми самого закону, то незабаром прийде про це нагадування. А вже першого грудня перейдуть до допиту зацікавлених свідків. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».